Збройні сили випробували нові турецькі ударні безпілотники «Байрактар». Кабмін продовжить контракт з нинішнім головою НАК «Нафтогаз України» Андрієм Коболєвим. Нур-Султан замість Астани. Парламент Казахстану схвалив перейменування столиці країни. Збройні сили України сьогодні отримали понад 400 одиниць озброєння та військової техніки. За словами глави держави, загалом з 2014 року українські військові отримали понад 23 тисячі нових зразків озброєння та військової техніки. Також у присутності президента відбулося випробування нових турецьких ударних безпілотників, які надійшли до України півтора тижня тому. Про постачання потужного ударного безпілотного комплексу «Байрактар» президент Петро Порошенко домовився з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Порошенко зауважив, що з надходженням безпілотників «Байрактар» до Збройних сил України наші спроможності у протистоянні значно зростуть. Турецькі бойові дрони, американські джавеліни, інші позиції, які постачають Україні партнери, а також вітчизняні вироби оборонно-промислового комплексу, значно підвищать ціну брутальної агресії Кремля проти України, наголосив президент.
От ми бачимо систему лазерного наведення, високоточна зброя. На точність потрапляння була менше, ніж 1 метр. І перше випробування безпілотників «Байрактар», які поставлені на озброєння української армії, пройшли успішно. Я вітаю з цим Збройні Сили України, я вітаю наших партнерів з Туреччини, я вітаю з цим український народ. У нас сьогодні з'явилася абсолютно нова зброя.
Трьох українських військових поранено на Донбасі. З гранатометів та великокаліберних кулеметів найманці гатили по Лебединському. За добу бойовики 7 разів обстрілювали наші позиції. Практично весь час гатили з забороненого озброєння. Стріляли, зокрема, по Новоолександрівці, Новолуганському та Новотошківському та двічі по Кримському. У відповідь українським військовим з протитанкового ракетного комплексу вдалося знищити автомобіль противника і поранити трьох бойовиків. Винищувачі МіГ-29 та штурмовики Су-25 провели планові польоти над Азовським морем. Про це повідомила прес-служба ООС. Літаки з повітря прикривали кораблі військово-морських сил, які вийшли в похід. Під час льотної зміни екіпажів літаків відпрацьовували низку завдань, серед яких, зокрема, зліт парою, протиракетні маневри тощо. У прес-службі наголосили, що польоти відбувалися з повним бойовим навантаженням засобами авіаційного ураження.
Кабінет міністрів України продовжить контракт з нинішнім главою НАК «Нафтогаз України» Андрієм Коболєвим, але на нових умовах. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, при цьому зарплата Коболєву скоротяться удвічі і будуть вимагати подавати звіт щомісяця. Якщо цілі не будуть досягнуті, це буде підставою для розірвання контракту, підкреслив прем'єр-міністр.
Ми поставили дуже чітко вимоги перед наглядовою радою про те, що укладання нового контракту має передбачати дуже чіткі правила. Перше – це забезпечення відокремлення газотранспортної системи і її сертифікація за європейським законодавством, продовження транзиту з 1 січня 2020 року, це перше. І друге, визначення відповідно до цілей, які були затверджені урядом і подані, до речі, компанією НАК «Нафтогаз України», мають бути досягнена добича українського газу не менше 18 мільярдів кубів, а не як сьогодні трошки більше 15 щороку. От два ключових завдання. Третє, ми не будемо платити захмарних заробітних плат менеджменту компанії, і це була третя наша умова.
Майже 100 тисяч українських пенсіонерів сьогодні отримують разову доплату до пенсії. Йдеться про 1205 гривень, і це перший транш. Загальна сума доплат становить 2410 гривень загалом. Доплати до пенсії отримують понад 2 мільйони українських пенсіонерів. Виплати розпочалися з 4 березня, другий транш почнуть виплачувати у квітні. Такі доплати передбачено для пенсіонерів, які мають повний страховий стаж і розмір їхньої пенсії не перевищує 1669 гривень. Депутати сьогодні й далі розглядали правки до закону про функціонування української мови як єдиної державної. Пройшли трохи більше чверті поправок. Подробиці розкаже наш репортер Маргарита Стецюк.
338 народних обранців сьогодні були зареєстровані о 10-й годині ранку. Тим не менш, реальна кількість депутатів, які були присутні сьогодні під куполом, приблизно 100-150 осіб. Тим не менш, голів фракції «Блоку Петра Порошенка» та Народного фронту ми могли бачити на своїх робочих місцях. А от пані Юлія Тимошенко, голова фракції «Батьківщина», її немає вже на своєму робочому місці останні 3 дні. Я думаю, що абсолютна більшість українців, які спостерігають бодай якось за всім тим, що відбувається у Верховній Раді, знають, що останні 2 тижні, і цей тиждень так само, народні обранці розглядають питання мовний документ про функціонування української мови як державної. Вже пройшли понад 770 поправок, всього ж їх 2000. Я думаю, що просто зараз на часі нагадати кожному українцю, а що ж в собі дійсно містить цей документ. Ну, по-перше, наші високопосадовці вже після прийняття такого документу будуть мати можливість спілкуватися саме українською мовою, адже це їх буде зобов'язання. Але така норма має певний перехідний період, тобто 2 роки. Тобто за 2 роки високопосадовець, який не знає української мови, має її вивчити, скласти іспити і почати говорити виключно українською мовою на своєму робочому місці. Так само при отриманні громадянства кожна людина, яка хоче отримати українське громадянство, має скласти іспити з української мови. Крім того, 90% української мови має бути на загальнонаціональних українських телеканалах. 50% української мови мають містити українські журнали, книги та радіостанції. Але цей документ жодним чином не пов'язаний з якоюсь життям, таким приватним життям. Зазначу, що, наприклад, якщо ви полюбляєте спілкуватися вдома будь-якою іншою мовою, навіть, наприклад, китайською, то після прийняття такого документу, звичайно, ви і в подальшому можете спілкуватися тою мовою в своєму житті, яку ви хочете. Крім того, національні меншини. Тут варто зазначити, що жодних їх прав вони не обмежуються. Крім того, є певне напрацювання в парламенті, щоб прийняти відповідний спеціальний документ, який буде виписувати і прописувати усі права національних меншин. Ну і нагадаю, що під куполом народні обранці працюють лише до 2-ї години дня, працювали сьогодні. Після того перейшли на комітети. Одразу декілька профільних комітетів мали чималі такі важкі і досить великі питання для розгляду. Ну, по-перше, на комітеті з правової політики, правоохоронної діяльності та забезпеченню антикорупційної діяльності було розглянуто цілих 14 документів альтернативних щодо незаконного збагачення чиновників. Нагадаю, що власне є там і президентський документ, він визначений як невідкладний. Ще минулого тижня Петро Порошенко вніс до парламенту цей документ. Крім того, на комітеті з національної безпеки та оборони сьогодні продовжили розгляд питання щодо розкрадання української армії з 2004 року. На цей час це наші останні новини.
П'ятеро постраждалих, з них двоє дітей. На Закарпатті в ДТП потрапили два легковики. Сталося все на трасі Київ-Чоп. Внаслідок інциденту обидві автівки злетіли в кювет. На відео з місця аварії, яке у мережі поширили очевидці, можна побачити, що легковики сильно потрощило, а один перекинувся на дах. Як Прямому каналу повідомили в поліції міста Мукачево, усіх постраждалих госпіталізували, двох дітей відвезли в обласну дитячу лікарню. Стан одного з чоловіків тяжкий, нині він перебуває у реанімації.
У Львові від ускладнень кору помер трирічний хлопчик. За життя дитини медики боролися тиждень, втім врятувати його не вдалося. До лікарів батьки звернулися лише на четвертий день від початку хвороби. Через кір у хлопчика розвинувся енцефаліт та почалися судоми. На кір померлий хлопчик, а також його старший брат заразилися від хворої матері. Відомо, що жоден з захворілих членів родини не був щеплений від небезпечного вірусу. Водночас на Львівщині хвороба відступає, зниження рівня захворюваності лікарі пов'язують із масштабною кампанією з вакцинації, яку розгорнули в регіоні з середини лютого. Лікарі й далі закликають не нехтувати вакцинацією.
Дитина четверту добу захворювання розвинулися судоми вночі, з приводу чого був госпіталізований в Мостиську центральну районну лікарню, де одразу в дитини були ознаки тяжкого набряку мозку з судомами, розладами дихання. Дитина була переведена на штучну вентиляцію. Реанімобілем була транспортована на другий день, біля обіду поступила в нашу лікарню в реанімацію. Стан при поступленні був критичний.
Після того, як впровадився оцей весь процес додаткової імунізації, ми зразу відчули значне зменшення кількості захворілих. Практично в 3-4 рази знизилася кількість захворілих. Це черговий раз говорить про те, що вакцинація вкрай необхідна.
Нур-Султан замість Астани. Парламент Казахстану ухвалив перейменування столиці країни. Раніше це запропонував зробити новий президент країни Касим Жомарт Токаєв. Від сьогодні він офіційно обіймає посаду глави держави. Токаєв склав присягу і тепер буде президентом країни до наступних виборів, які заплановані на 2020 рік. До цього він був спікером Сенату Казахстану. Тепер цю посаду обійматиме старша донька Назарбаєва. Під час сьогоднішньої промови Токаєв запропонував назвати на честь президента не лише столицю країни.
Предлагаю воздвигнуть монумент в честь первого президента Республики Казахстан в столице нашего государства. Считаю необходимым назвать центральные улицы всех областных городов именем Нурсултана Абишевича Назарбаева. Думаю, все согласятся, что Елбасы достоин награждения высшими званиями нашего государства.
Нагадаю, напередодні Нурсултан Назарбаєв подав у відставку з посади глави держави. Він був єдиним президентом Казахстану майже 30 років. Утім, політику він не полишає. Назарбаєв й надалі очолюватиме Раду безпеки. Як перший президент Казахстану він має право бути головою органу пожиттєво. А ще парламент забезпечив підзвітність Назарбаєву наступних президентів як голові Ради безпеки. Тобто влади у нього, по суті, не зменшилося. Крім цього, Назарбаєв залишатиметься лідером керівної партії та членом Конституційної ради.
Нідерландська поліція заарештувала другого підозрюваного в стрілянині в Утрехті. Затриманому 40 років, утім, у чому його звинувачують, невідомо. Поки що головним підозрюваним залишається житель Туреччини. Він перебуває під вартою. Мотиви зловмисника ще не встановили. За однією з версій, чоловік стріляв у свого родича, за іншою, це таки був теракт. До розслідування обіцяють долучитися й турецькі спецслужби. Нагадаю, напад стався просто у міському трамваї 18 березня. Загинуло троє людей, дев'ятеро були поранені. Сполучені Штати та Росія провели переговори щодо ситуації у Венесуелі. Втім, згоди так і не дійшли. Як повідомляють ЗМІ, каменем спотикання стало питання, хто є президентом Венесуели. Як відомо, США вважають лідером країни голову парламенту Хуана Гуайдо, яким оголосив себе тимчасовим президентом наприкінці січня. А от Росія чинним досі визначає Ніколаса Мадуро, за час президентства якого інфляція та бідність в країні сягнули рекордних показників. Вашингтон раніше ввів санкції проти державної нафтовидобувної компанії Венесуели, а напередодні обмеження застосували й до компанії, яка видобуває золото. Президент Трамп запевняє, санкції можуть бути ще суворішими.
We can do the tough sanctions, and all options are open, so we may be doing that.
Ми можемо запровадити жорсткіші санкції. Всі можливості для цього є.
But we haven't done the toughest of sanctions, as you know.
Ми можемо зробити їх набагато сильнішими.
We've done, I would say, right down the middle.
У нас немає іншої мети, як просто допомогти людям, які страждають від голоду, які помирають на вулицях.
But we can go a lot tougher if we need to do that. But it's a very sad thing, and we're not looking for anything other than taking care of a lot of people.
Те, що там відбувається, це просто божевілля.
Франція видала ордер на арешт екс-керівника Федерації легкої атлетики Росії Валентина Балахнічова, а також екс-тренера збірної країни з легкої атлетики Олексія Мельникова. Обох чоловіків ще 3 роки тому пожиттєво відсторонили від спорту. Так вирішила Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій. Їх звинуватили у свідомому приховуванні вживання допінгу російськими спортсменами. Нині ж ордер на арешт видали в рамках розслідування, що стосується відмивання грошей та приховування випадків вживання допінгу. Розслідування проводять французькі поліцейські, адже припускається, що гроші відмивали саме у Франції. У Норвегії відкривають перший підводний ресторан Європи. Розташований заклад на півдні країни. Збудували його у формі великої бетонної труби, яка частково занурена у море. Назва ресторану «Андер», і має вона одразу два значення. З англійської «андер» перекладається як «під», тобто під водою, а з норвезької – як диво. Дизайн розробляли так, щоб світло було максимально природним і відвідувачі могли спостерігати за життям мешканців морських глибин. За словами власників, конструкція може витримати сильні морози, а також високі хвилі. Для відвідувачів заклад відкриють на початку квітня.
Ресторан вже став популярним завдяки своїй концепції. Зараз всі хочуть сюди потрапити через те, що заклад розташований під водою. Утім, в майбутньому я сподіваюся, що сюди приходитимуть смачно поїсти.
Ну і це всі новини на цю мить. Наступний репортер дивіться менш ніж за годину. Більше подробиць на сайті прямого prm.ua.